Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Вісім. Легка, крута команда, яка точно всім навколо дасть зрозуміти, що ваш улюбленець дресирований.
Поставте цьому відео вподобайку, напишіть коментар хоча б з восьми слів та підпишіться на канал. В нас ще багато українського контенту. А щоб не пропустити жодного відео, не забудьте тиснути на дзвіночок.
Як і круть-верть, ця команда є дуже крутим елементом розминки собаки.
Починаємо навчання, як завжди, з переслідування руки із ласощами. Тоді в певний момент ви маєте швидко перекинути руку зі смаколиками собі за ногу та провести хвостика в себе поміж ніг. Відтренуйте такий трюк кілька раз, щоб улюбленець не хвилювався проходити під вами і щоб це його не лякало. Обов'язково відпрацюйте такий трюк з іншою рукою, проводячи собаку в себе між ніг.
Наступний етап – це вже власне навчання команди. Візьміть шматочки корму в обидві руки, а ноги розставте максимально широко.
Отже, поставте собаку перед собою, обігніть однією рукою свою ногу, дайте хвостику занюхати смаколик та проведіть його в себе поміж ніг. Не відриваючи руку від мордочки, проведіть його збоку біля себе і знову заведіть песика перед собою, щоб він повністю обійшов одну вашу ногу. Підкріпіть його смаколиком та повторіть процедуру іншою рукою навколо іншої ноги.
Тренуйтесь так, а потім спробуйте комбінувати ці дві обводки навколо ніг.
Тобто обведіть спершу навколо однієї ноги, а потім різко переключіть увагу собаки на іншу руку і одразу ж обведіть улюбленця навколо іншої ноги. Підкріплення смаколиком ви даєте вже лише раз після обходу двох ніг.
Відтренувавши вправу так кілька разів, можемо додати голосовий сигнал.
Ставите собаку перед собою, голосно і чітко промовляєте вісім та починаєте обводити собаку навколо двох ніг, утворюючи цифру вісім. На середині вправи змінюєте направляючу руку, як показано на відео.
Важливо, смаколики мають бути в обидвох руках, щоб малюк без сумнівів слідував і за одною, і за іншою рукою.
Тренуйтесь так максимально багато разів, поки малий не зрозуміє суть виконання команди та не почне асоціювати звуковий сигнал із виконанням вісімки навколо ваших ніг. Тоді можете поступово віддаляти ваші руки від мордочки улюбленця, залишаючи лише жести, помахи вашої руки, які даватимуть собаці підказку, в якому напрямку потрібно рухатись.
Далі вже по ситуації доведіть ваше тренування до якогось зрозумілого хвостику та зручного вам короткого жесту.
Безумовно, спробуйте тренуватись лише жестом та лише голосовим сигналом.
Вісім. Так. Вісім.
Так. Вісім. Ні. Вісім. Так. Молодець, Баді. Не забувайте щоразу радіти, хвалити та підкріпляти хвостика, коли він класно обходить обидві ноги.
Як я вже казав, команда вісім є ще однією чудовою вправою для розминки. Вона є доволі розумово навантажливою, бо складається хоч з однакових, але двох елементів. Тому інколи хвостик може хитрувати та виконувати обхід лише другої останньої ноги. Таке виконання не потрібно підкріпляти, а потрібно завести собаку в стартову позицію та, даючи більш зрозумілий жест, виконати команду вісім правильно.
Тренуйте вправу часто і пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.